Латвія передасть Україні понад 2,5 тисячі дронів на 4 мільйони євро. Нова партія допомоги у рамках коаліції дронів надійде поступово протягом липня. Про це повідомило Міністерство оборони Латвії. Перша поставка з цієї партії 300 дронів прибуде в наступні кілька днів, зазначили у комюніке.
Це прекрасно і, звичайно, ми вдячні народу і уряду, і Латвії, та й всім країнам Балтії, і всім тим, хто нас підтримує. Це насправді дуже і дуже добре.
Відкрию вам таємницю, Сергій тут аплодував цьому рішенню за кулісами, поки я вам розповідала цю новину.
Так. На оновлення енергетики Україна отримала від партнерів майже 2,5 тисячі тонн обладнання. Це 184 гуманітарні вантажі, повідомляють у Міненерго. Загалом допомогу надали 14 країн. Серед отриманого обладнання трансформатори, сонячні панелі, генератори, а також електродвигуни та все, що необхідне для проведення ремонтів. Майже 2 тисячі тонн обладнання вже розподілено між енергетичними компаніями, які постраждали від ворожих атак, зазначили у Міненерго. Тут також варто сказати дякуємо.